Всім привіт! Ну ось нарешті ми качаємо мед. Е, у нас сьогодні програма наступна. Відкачуємо магазинні рамки, а завтра будемо відкачувати трьохсоті рамки. Сьогодні маю парочку трьохсотих, все інше магазини. Чесно, не знав, чи будемо взагалі качати мед, ну, є трішечки що покачати. Е, що нам знадобиться для того, щоб сьогодні викачати мед? Е, у нас є деякі пристрої для цього. Це наша новенька медогонка від Bistar. Дуже класна, на двадцять вісім радіально сто сорок п'ять рамок. В неї є чотири касети трьохсотих рамки, да, або української рамки. У нас є спеціальний стіл для роздруковки сотів, ось такий, на якому ми будемо теж різати рамки. Ну, є ще ось такий ніж на двісті двадцять вольт, який у нас теж сьогодні буде приймати участь. Подивимося, як він буде працювати. Ну і все. Щодо е, нашої, нашої, нашого пристрою, де стоїть в нас е, наш ніж. Е, ось ця конструкція, ви її могли раніше бачити в попередньому відео, я колись робив за неї відеовідгук, ось буде зараз тут спливашечка, подивіться. Наша конструкція класна, унікальна, дуже проста. І саме головне, що вона дуже, е, ну, скажімо так, дуже легко конструюється, легко обслуговується, переміщується. В принципі, я повністю задоволений цією конструкцією. Є спеційні сита е, всередині. Таким чином е, маємо все для того, щоб відкачати мед. Е, будемо вскривати рамки. Е, є рамки закриті, є рамки відкриті. Відкриті мед зрілий, я вже все перевірив, все чітко. Закриті рамки будемо зрізати, як ось тут, так і вилочкою. До речі, ось мені поприходили ще ось такі ножички, ось такі вилочки від Олександра Кривенка. Дякую, Саша. Він мені безвозмездно допоміг, скажімо так, і вже не перший раз, тому дуже дякую йому. Класний інструмент. Ось сьогодні саме цією вилочкою будемо роздруковувати наші соти. Поїхали працювати. Щось будемо підскривати там, де трішечки є печаточка. А так, все ставимо і качаємо. Так, ось рамочки. Ну, є тут якісь там одна-дві комірочки, це таке. Вони тільки-тільки почали запечатувати, але чого забрали зараз, чому не дали навіть тридцять відсотків їм запечатати? Все просто, тому що вони б його почали їсти. У нас закінчується взяток, і бджоли почнуть це все діло поїдати.
Ось так виглядає друга сторона. Бачимо, майже все зрізає, за виключенням того, що трішечки те, що не, воно не може захопити, воно його не дорізає. Ну, це ось так. Раз, два, три. Там, де треба, секунда діла. Це ж набагато швидше, ніж це все діло вилкою щук-щук-щук-щук-щук ковирять. Поїхали далі. Ну так, все зрізало, знову ж таки, залишається тут буквально на декілька підколів вилкою. Все. Ставимо. Дивіться, як нож в масло. Щолк. О! От так повинно бути. Бачите, ідеально. Цю сторону теж зрізаємо, виравнюємо з усіх сторін. Да, там мед. Да. Ось так. Так, ну що, запускаємо нашу медогоночку. Перша партія заряджена. Ось так все виглядає. двадцять вісім рамочок, полурамочок. Все, тепер все дуже просто. Клац, і треба обирати програму. Всі програми різні, є якісь повільні, є якісь швидкі. Е, ну, давайте з першої запустимо. Який приємний запах з неї йде, ви собі не уявляєте. Така медогоночка у нас гарнюнька. Касети он окремо зняв. Все буде зараз розкручувати їх. Пішла, бачите, ускорятись.
Трішечки, бачите, трішечки підшатує, але так як в ножках є отвори, їх можна закріплювати до чого завгодно, до палету, до чого завгодно. Подивіться, яка краса там. Вон же перший медочок почав стікати. Подивіться, як гарно, швидко, бачите, збільшується кількість меду. Оце так. Мед густуватий. Не пригає, не бігає, не стучить, не кряхтить. Все супер, як і повинно бути. Поки наша медогонка крутить рамки, хочу порадити всім пасічникам, які втратили свою пасіку через бойові дії, спричинені російською агресією, то раджу всім подаватися на цю грантову допомогу. Є умови цієї грантової допомоги, в яких регіонах вони її надають, кому вони надають. Будь ласочка, подавайтесь, як ви бачите, все реально. В цьому сезоні ми качаємо мед вже завдяки е, медогонці, яку ми придбали на ці кошти. Тому це все реально, це не обман. Як ви бачите, таких історій по Ютубу вистачає, коли пасічники отримали цю е, допомогу. Ось так. Тому зараз заряджаємо другу партію. Що ми будемо, до речі, робити з цими рамками, які зараз відкачуються? Ми їх одразу віддаємо бджолам. Якщо б це був серпень, да, і коли б ми відкачували ці рамки, ми б їх бджолам не давали. Я рамки серпневі не осушую, я їх залишаю на зберігання. Навіщо? Це для того, щоб весною дати ці рамки, і бджоли дуже охотно окроплюєте водою, бджоли дуже охотно на них лізуть в магазини. Хто не знав, є такий лайфхак. Тому рамки не осушуємо, плюс міль їх тоді рідше відвідує.
Ось такий він акацієвий мед. Майже прозорий. З такою горкою. Зараз переливаємо і будемо відцежувати.
Така кольорова гамма.
Дуже гарний, ароматний, пахучий, зрілий, саме головне, медочок. Зрілий чи не зрілий? Ось коли ви бачите ось таку горочку, це значить про те, що мед зрілий. Якщо у вас мед стікаючи не дає ось такої горочки, то мед не зрілий. Чим більша горочка, тим мед буде зрілішим.